Це ж вона не Ось дивись свої світі.
Скільки у нас?
Я предупредила.
А, так уже протокол, протокол ждав. Петер Хайдер. Протокол, протокол, протокол.
Да. Та хай, ой, ви його бачили? Давно бачили?
Та ні, давно бачив я.
А я в червні бачила.
Я знаю, він перемогу, як було, приїде, де всі, а він
Добрий день.
Ну, бачите, слава Богу, хоч хто-небудь гнав.
добре. А він так ганяє на годинник і протокол, протокол, протокол.
Це вже поняли вони давно, але ще не.
Я що там?
Аня, це відео, що на телевізор буде чи що?
Алло?
Віта якусь рознарядку.
Добре.
Ой, подивіться, чи комісії,
Да.
Да, вже йде.
Так, добрий день. Добрий день. Так.
Ти вже ввімкнула, да? Можна нам починати? Так, доброго дня, шановні члени комісії, доповідачі. У нас сьогодні на порядок денний винесено кілька питань з порядку денного сесії, які входять до нашої компетенції.
А, я слухаю. Ага.
Перше питання – це про внесення змін до...
Проголосуй за порядок денний.
Так, да, я озвучу, да?
М? Ви кажете, перше чи всі.
Озвучу всі питання, да,
Голосуємо.
Про внесення змін до видів економічної діяльності філії Бзівська початкова школа опорного закладу освіти Морозівський ліцей імені Дениса Поповича Баришівської селищної ради.
Ну да. Дякую, гарного дня. Потрібно однозначно. Однозначно. Не так.
Друге питання про внесення змін до видів економічної діяльності філії Парашківська початкова школа опорного закладу освіти
Да.
Алло.
Лукашівський ліцей Баришівської селищної ради.
Голосуйте, перезвоню пізніше. Срочно щось?
Третє питання про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від 24.11.23 року номер 21954708 про затвердження місцевої цільової програми фінансування пільгового проїзду учнів та педагогів на 24-26 роки. Четверте питання про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від 24.11.23 номер 21974708 про затвердження місцевої цільової програми «Шкільний автобус» на 24-26 роки. Наступне питання, п'яте, про затвердження положення про управління соціального захисту населення Баришівської селищної ради в новій редакції. Так, 5 питань винесено на порядок денний. Голосуємо.
Як 5, як ми їх 4.
Да, може,
Да?
4, да,
почитала вже.
Ага.
всі. Голосуємо. Хто за?
Всі за.
І ще одне питання буде з голосу на сесії. Сьогодні подано, бо так як в п'ятницю прийшли листи з Міністерства ветеранів, тому Іван Іванович вже зробив проект,
Угу.
Проект.
да, і у вас є сесії?
У мене є екземпляр.
Давайте ми його в кінці тоді розглянемо, просто щоб до відома тоді.
Да, ми просто ще одне питання буде.
Угу.
Угу. Воно буде з голосу на сесії.
Угу. Миколаївна на комісії пізніше перенаберу. Угу. Так, переходимо до першого питання. Про внесення змін до видів економічної діяльності філії Бзівська початкова школа опорного закладу освіти Морозівський ліцей. Сергій Валерійович, прошу.
Просимо на сесії селищної ради змінити вид діяльності від загальної середньої освіти, виключити Бзівську гімназію і присвоїти їй новий КВЕД початкова освіта в зв'язку із реорганізацією і з планом оптимізації освітньої мережі в територіальній громаді.
Все ясно, зрозуміло. Хто за? Голосуємо. Так, наступне питання про внесення змін до видів економічної.
Точно аналогічно, да, Паришківська школа із гімназії стає початковою, теж змінити вид діяльності.
Аналогічне, тільки Парашківська школа.
Це вони з якого числа?
Ха?
1 вересня.
1 вересня?
Та ні, там не з першого, десь з п'ятого чи з восьмого десь. Так, ми там трохи десь співали по сроках. Ну, це зараз виносимо на сесію.
Угу. Хто за? Голосуємо. Наступне питання про затвердження місцевої цільової програми фінансування пільгового проїзду. Внесення змін до рішення.
Да, внесення змін тут виключно тільки фінансова частина. Просимо змінити на 2024 рік фінансування, додавши по 1,5 мільйони на кожну із програм в зв'язку з тим, що у нас збільшилася кількість учнів, здобувачів освіти, які підвозяться до навчальних закладів. Це зумовлено з тим, що ліцеї створилися гімназії, і тепер підвозити нам 10 класи, 10-11 до ліцеїв. Тому просимо збільшити фінансування Чисто виключно, бо ми не вкладаємося в ці кошти, які є закладені на даний рік.
Закладено.
Так, а це на даний рік який до
2024.
тобто до нового фінансового року, да?
Да. Просимо додати. Так само і наступне питання. Пільговий проїзд учнів і педагогів. Просто не вкладаємося в ті суми, які були закладені.
Угу.
Одне скорочуємо, інше додаємо. Воно нікуди не дівається.
Голосуємо за затвердження місцевої цільової про внесення змін до рішення про затвердження місцевої
Про внесення змін, да.
Угу.
цільової програми фінансування пільгового проїзду учнів та педагогів. Голосуємо, хто за, одноголосно. І про внесення змін до рішення селищної ради про шкільний автобус програма.
Точно так само.
Угу.
Ні, <clears throat> пільговий проїзд педагогів, це ж було питання там.
Там було педагогів і учнів, да, там зрозуміло. А тут же ж тепер шкільний автобус.
Да.
Тут що це? На придбання шкільного автобусу?
Та ні, придбання це ж не буде.
Чи тут щось?
Там підвезення нашим транспортом, а де педагоги і учні, це фінансування наших перевізників.
А.
Ті автобуси, які ви орендуєте фактично.
Да.
Угу.
А багато ви орендуєте?
У нас два маршрути Демиденко, і ну, це вважається по Баришівці, і один там перший, четвертий, і другий, третій це Лук'яненко. І Лук'яненко у нас підвозить по Лукаші Паришків і Рудницьке селище.
Селище.
Да. І також іще там у нас виникають питання по підвезенню учнів із Коржів, із Перемоги. О, так що це такі маршрути. Ну, мінус один маршрут у нас у Демиденка в зв'язку з тим, що ми отримали новий автобус по програмі, да, який возив у нас на селище Кубзів. О, то там мінус один. О, отак от.
У мене питання є, Сергій Валерійович, що там за ситуація з якоюсь, що діти якісь в Лукашах чи коли пізно приїжджають, да? Через те, що на коржі є така ситуація?
Є, зараз ми оце вересень місяць, ми зараз вкатуємо, тут є проблеми у нас по підвезенню старшокласників, чого, бо там двоє, там троє, там четверо, і воно, да, і воно виходить така ситуація, що із-за одної дитини нам відкривати один маршрут, воно,
Ну, з Коржів ця дитина одна, да?
А так крюк великий для неї.
а так, да, і тому зараз ми,
А так виходить, що ті, а в Лукашах скільки дітей, чи ви не знаєте?
там теж щось в районі 3-4, да.
Угу. Угу.
От. Розумієте, тут розчитано було на що в ліцей поїдуть в Баришівку, а ніхто ж, ми ж прекрасно знаємо, це Володимир, що вони поїдуть здобувати освіту в професійно-технічні заклади.
Більше.
Таке діло. А дивіться, про педагогів, дивіться, була стратегія, ну, це в п'ятницю минулу, чи коли там питання виникло про безкоштовний під'їзд педагогів. Я просто, чесно, не в курсі, не могла там говорити, але бачу, що тут у вас проїзд учнів та педагогів, тобто ви безкоштовно будете проводити.
Ну, давайте так, в межах населеного пункту, да, і тільки по тих маршрутах, де немає шкільного автобуса. Якщо, наприклад, у нас із Гостролуччя їде шкільний автобус на Баришівку через селище і Пасічну, то, будь ласка, під'їжджайте шкільним автобусом. А там, де немає шкільного автобуса, то там ми вже стараємося забезпечити підвозом.
Або говорити з перевізниками.
Угу. Ну, давайте так, зараз ми ці питання утрясаємо і утрясаємо в тому моменті, що щоб це було, наприклад, два рази в день, чи в той день, коли вони тільки працюють, тобто тут облік. Ми ніяк не можемо зійтися, тобто якусь фіксовану суму ми теж не можемо оплатити, а от іменно фіксування проїзду, да, чи талони, чи проїзний, чи оце у нас тут зараз ідуть такі баталії з перевізниками, як
Як контролювати, да? Як контролювати?
Вони ж не дають талони, ці перевізники.
його обліковувати. А?
Вони ж не дають талони.
Як його обліковувати, це розумієте, це у нас зараз
А мова про яку кількість вчителів, які потребують підвезення?
там в районі 15 до 20 вчителів. Але є, наприклад, такі маршрути з Яблуневого сюди, і тут потім на Перемогу, з Перемоги на Паришків, із Лукашів на Перемогу. Зараз оптимізацію проводимо, все, даємо людям роботу. Правильно? От не вистачає годин рудому у Лукашах. От, він працює зараз у 2 дні у Перемозі. От, і от йому з Лукашів до Перемоги треба їхати. Тобто ми йому надали робоче місце, розумієте?
Угу.
<clears throat> Дайте їм доплату за престижні та не учні.
Це таке, для мене це питання трошки, знаєте, таке.
15 чоловік не так багато. Дайте їм 30%, вони перекриють.
У нас, допустимо, якщо є вчителі, які їздять з Баришівки, живуть у Баришівці, а працюють у Києві.
Їм же ніхто не покриває.
Ну, це питання Києва.
Да.
Ну, по великому.
На медики.
Олександр, МХП ось прислав лист, каже, просимо вас надати.
Ні, я за те, щоб, наприклад, щоб вчителі використовували шкільні автобуси.
Так, там, де є шкільний автобус, це навіть не обговорюється.
Там, де є.
Угу.
Там, де є.
Да, там, де є маршрут шкільного автобусу, це навіть не обговорюється, тут людина приходить, ми кажемо, людину добре. Ну, на 10 хвилин раніше і ти приїхала.
Хорошо, якщо з Києва людина буде їздити в Париж, викладати.
Є питання. Ну, є питання, що може громада зробити для цих людей. Ну, соціальні послуги там будь-які, в тому числі і перевізник. Ну, на сьогодні, я так розумію,
Тобто, ну, як варіант, Володимирівна, просто ну, за престижність.
ну, як варіант, це може бути за престижність збільшити, там, подивитися, якщо їх 15 більше, це саме простіше, ви не залазите в бюджет
Приблизно, да.
Да.
селищної ради. Якщо це ідеально.
Дякую.
І не треба ні обліку, ні талону, нічого не видумувати.
Рівно тим, хто під'їжджає.
Да.
Ідеально, це буде дуже хорошо, я знаю, що вас хватає.
Так, а ми
Все ви знаєте.
У вас навіть листки є, я знаю.
Все ви знаєте.
У вас навіть є куча листків.
голосуємо.
Лички хай будуть.
Листків нема, все в громаді.
Лички
Ні, листки по державному бюджету, голови.
Так, третє ми
Голосуємо?
по
Одноголосно.
проголосували ще, да?
Так, субвенцію.
субвенції, да? По субвенції.
На все добре.
Да, це по шкільному автобусу голосували.
Так, шкільний автобус.
То-то-то.
Угу.
Голосуємо, так?
Все, дякую.
Так. Дякуємо вам, до побачення. Так, наступне питання про затвердження положення про управління соціального захисту населення Баришівської селищної ради.
Да.
Це п'яте питання.
Так як весь контроль і координація по ветеранській політиці покладається зараз на функції соціального захисту населення, всі листи з Департаменту соціального захисту, із Міністерства соціальної політики, з Міністерства ветеранів надходять напряму на управління соціального захисту чи відділ соціального захисту, який координує на сьогоднішній день ветеранську політику, а вже потім розгалужується по виконавцям, по центру соціальних служб, чи по територіальному центру, чи по іншим установам.
Центр.
Тому пропозиція, що на виконання всіх листів департаментів змінити положення, внести зміни у положення управління соціального захисту. Вони ще й пропонують також змінити назви управлінь. Департамент перейменовано на сьогоднішній день Департамент соціальної та ветеранської політики. Ну, не всі громади на це пішли, тому що це веде за собою перереєстрація в реєстрації, потім в казначействі, всі рахунки і тому подібне. Це все ж якби на платній основі. Тому ми залишаємо назву ту саму управління соціального захисту населення, але в положенні про управління додаємо функції по ветеранській політиці. Чітко було надіслані типові функції, які є і в положенні про департамент, і те, що пропонує Міністерство ветеранів. Це по пункту 3.1, я вам там роздала.
Пункт 3.1, як вони описують, щоб це було в положеннях усіх управлінь чи відділів, які створені при громадах, і обов'язково пункт 3.11, вибачаюся, і обов'язково пункт 3.12, забезпечення збирання, накопичення, реєстрацію та зберігання в електронному кабінеті інформаційно-комунікаційної системи Єдиного державного реєстру ветеранів війни. На сьогоднішній день доступ до цього єдиного державного реєстру ветеранів на рівні громад і на рівні районів немає ще, є тільки на рівні обласних адміністрацій, тому <clears throat> планується до кінця року надати нам доступ, тобто ці електронні ключі, щоб ми мали можливість мати доступ до цього реєстру, а також вносити там <clears throat> зміни по ветеранах, які повернулися вже із війни, і що вони потребують, і які послуги, і чим вони займаються, що вони потребують реабілітації, санаторно-курортне лікування і так далі.
Угу.
Щоб ми мали на той момент доступ до цього реєстру. Також цей доступ будуть мати новостворені наші на сьогоднішній день вакансії тепер соціальні фахівці супроводу ветерана. Це теж планується, щоб вони мали доступ до цього реєстру ветерана. От. Надіємося, що в жовтні місяці у нас вже є 3 кандидатури, вже з районного управління соціального захисту мені телефонували, вони бачать ці кандидатури, хто подав на цього фахівця. Планується до 10 числа сформуватися районна комісія, яка займається відбором цих кандидатів, і співбесіду буде проводити, і тоді за рекомендаціями також нашими, з громад, планується тоді цих кандидатів прийняти на посади фахівця супроводу ветерана.
А кому вони будуть підпорядковуватися? Управлінню?
Центру соціальних служб,
Вам?
Але ж пам'ятаєте, було
але
Угу.
розширення просто.
головний розпорядник коштів цих всіх, ми управління соціального захисту. Над центром, над терцентром, над комунальною установою, що очолює. Будуть підпорядковуватися, але фінансування, заробітна плата за рахунок держави в 24-му і в 25-му році планується.
Угу.
А те, що вже організація їхніх робочих місць, то це покладається на органи місцевого самоврядування. Тобто ми їм повинні забезпечити робоче місце, кабінет, стіл, обладнання. Хоча я задавала на послідній онлайн-нараді в області, чи було таке в коментарях, що планується державою, чи вони знайдуть міжнародні якісь фонди забезпечення хоча б комп'ютерним обладнанням цих фахівців. То планується, розглядають вони придбання планшетів.
Угу.
Кожному фахівцю. Надіємося, що наша громада теж отримає.
Всі 10.
Ну, у нас по плану 10, по факту зараз 3 особи подали кандидати.
Але зараз
Можливо, запуститься більше, хоча ми подавали, я подавала 4 особи, ну, сказали план 10. Чому план 10? Тому що, як озвучили нам на одній з онлайн-нарад по нашій громаді, по Баришівській, по даним реєстру ветеранів, у нас вже на сьогоднішній день більше 600 учасників бойових дій. А кожен фахівець обслуговує до 100 учасників бойових дій.
Угу.
Ну, приблизно така кількість на сьогоднішній день повинна би бути. Зрозуміло, що 100 людей вони не обслужать, ну, але ж
Але ж і вони працюють на перспективу. Вони прекрасно розуміють, що буде набагато більше учасників бойових.
так. Угу. Тому пропонується внести такі зміни в положення.
Так, про затвердження положення про управління соціального захисту населення Баришівської селищної ради. Голосуємо, рекомендуємо до розгляду на сесії.
Нові редакції.
Так, одноголосно. І наступне питання – це те, що буде виноситися з голосу на сесії, а нам до відома. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Баришівської селищної ради окремого індивідуально визначеного майна відповідно до законів України про місцеве самоврядування. Так, що це тут? Надати згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність з державної власності електричний скутер з первинною вартістю, скільки це?
Комунальний.
46 тисяч гривень? В кількості одна штука. Це кому це таке вручили?
Він вже працює.
Та це ж це я потім.
Надання
Територіальний
Значить, у лютому березні в цей період Міністерство соціальної політики виділило на Київську область 17, по-моєму, там, да,
розкажіть.
17 громада.
електроскутерів. Ну, по одному, як то правило, на територіальні громади, на громади нам також це. І там ціла процедура. Одним словом, 14 березня було укладено договір між Міністерством соціальної політики і Баришівською селищною радою особи Олександра Івановича. І цей скутер було, значить, договір звучав договір про відповідальне зберігання на селищну раду. Селищна рада, ви депутати, на сесії із селищної ради на зберігання, відповідальне зберігання територіальному центру.
Все.
І територіальний центр ну, визначив людину, яка ним користується по Коренівці, по Паришку, там три майже села так вона користується.
Так.
Тепер іде далі. Буквально у п'ятницю надійшов на управління соціального захисту лист Міністерства соціальної політики, де вони, значить, просять дати згоду на передачу цього скутера із державної власності в комунальну власність вже не на державне зберігання, не на відповідальне зберігання, а на використання цього транспорту вже, значить, ну, на надання соціальних послуг. То тут процедура така, виноситься на сесію таке рішення, приймається рішення про те, що селищна рада дає згоду на прийняття із державної власності у комунальну власність в перспективі з використанням територіальним центром цього технічного засобу, а потім, коли прийде вже, ну, відповідні документи, потім ще раз сесія передачі з комунальної власності територіальному центру вже
Угу. Короче,
Ну, це Міністерство політики придумало таку процедуру.
таку схему, такий механізм.
А там є номер.
А як же?
Да, це номер є,
да.
Все є.
номер, вартість,
Номер.
Усе є, і вартість є, і номер є.
це є, номер придбання
І ми ще додали туди лейби «соціальна допомога поруч».
на цьому скутері,
На
А на ньому
да?
скутері.
їздять, так?
На?
Їздять?
Їздить Ніна Олексіївна Крамаренко, рисачить.
А як же?
Клас.
Територія в неї велика, відстань між
Да. Аж під Лукаші туди там, ну, різні так розташовані в неї.
якби таких скутерів не один, а
Десяток людей.
А взимку це що робити?
десяток.
Да, взимку як він буде.
Все?
Як він буде зимою?
Електроскутер.
Вскриття покаже.
Чи є вскриття? Ніна Олександрівна?
Ні.
Мені здається, як вона так
Ні, ну буде їздити,
Я говорю,
буде їздити.
як буде дорога, то буде їздити, а як не буде дороги, так не буде їздити.
Так от, як буде дорога. Да.
Поки, слава Богу, їздить.
Ні, це понятно, технічне.
Спочатку по селах, це вже й Баришівку приїжджає на раду звіти здавати на цьому.
Технічне питання, да.
Добавляє зразу на другій передачі, добавляє
От ніша, так якби усім працівникам таке. Раніше велосипеди роздавали, а тепер електроскутери, але...
Так велосипеди по розказала.
Ну, ми подали, я подала лист на благодійну організацію «Право на захист» по <laughs> електровелосипедам.
Угу.
електровелосипеди.
34 ми замовили, ну і на соціальних фахівців ж центру, де це теж, ну, сказали, що включать нас в наступний рік, типу, цю пропозицію.
Угу.
Зараз вони будуть фінансувати благодійний фонд «Право на захист» дитячий майданчик, те, що буде в центрі, там на 3 тисячі доларів.
Угу.
От, до кінця листопада вони повинні вже ми запустити дитячий майданчик.
Ну, тут скутери, враховуючи особовий склад соціальних робітників, там
А по електро...
Віковий вік.
віковий. В мене в основному попелюшки такі
А скільки у вас таких, ну, людей? Скільки у вас соціальних?
За пенсійного в основному, передпенсійного, за пенсійного, молоді там одиниці такі.
Ну, це ж добре.
Хай працюють.
Не хочуть люди отримати 6, 6, 100 зараз вже навіть буде, якщо добавить.
Земельні питання вичерпані. Всі питання рекомендовані до розгляду на сесії. Дякую.
І вам дякую. Ми спочатку просили в свій час велосипедівців право на захист. Тоді, коли працювали там, ці дали центру соціальних служб, Кундайченка, ми всі ж працювали там. Була така Ірина Голубова, право до захисту є. Тоді вона щось розрахувалася, воно щось карантин. Андрій Нікітін прийшов, і ми з самого початку року це закрутили, ну поки що. Ну, на жаль, від нас, може воно і все, що трошки фонди відсунулися в зв'язку з тим, що ми далі від...
Ні, так у вас все рівно якусь роботу там ж. Бачите, що? Бачите, що робиться? <laughs> Да. Що була окупована громада, то воно таке десь плюсик.
Ну так, воно тоді було актуальніше.
Да, було актуальне, плюсик якийсь поставили. А зараз так це не війна.
Вікторія, так. Включайте вже відео. Ну, запишете, що не ми ж можемо.
Да, Вікуля, ми вже всі отак, як могли, так і зняли.
Ми вже почали неформальні
Да, і ми не можемо якось.
Що не ставить?